Раз, два, три, раз, два, раз, два, три, чотири, раз, три, чотири, шість, сім.
У них зараз концерт, ми їх відпускаємо.
Так, звичайно, це концерти благодійні. Під час нашого концерту кожен, хто присутній в цьому концерті, може пожертвувати гроші на підтримку української армії. Знаєте, як це до сліз. Просто коли ми в кінці концерту стоїмо і всі люди, весь зал співає гімн, то це просто до сліз.
Я впевнений, ви переконаєте навіть скептично налаштованих європейців, що ми велика нація, що ми незламні і непереможні. Це буде ваш вклад в нашу перемогу.
Ой, у лузі червона калина.
Доброго вечора, я з Канади. Мене звати Павло Олійник, я художній керівник колективу «Шумки». Я хотів би подякувати Virsky Official за публікацію оновлень та концертів з їхньою Solidarity Tour по Європі. Ви робите дуже важливу роботу. Ваші танцюристи є джерелом натхнення для всіх українських танцюристів у всьому світі.
І я щиро вдячна артистам ансамбля імені Павла Вірського за віддані сили, витрачений час і чесні старання, які допомагають побачити всім справжню українську націю. Кожен з вас надихає духом незламності і робить нас сильнішими. І я вірю, що перемога буде за нами.
My name is Matthew from the Ukrainian Shumky Dancers. Really enjoyed watching you guys travel through Europe. It's awesome to see what you're doing, and just keep up the good work.
Любі артисти, перш за все хотілося б вам подякувати за вашу сумлінну працю, підтримку нашої держави. Зараз культурний фронт не менш важливий за інші. Дякую, що усій Європі показуєте, хто такі українці.
Великий привіт вам від всіх наших вірчан 70-х, 80-х і 90-х. Всі, хто знаходиться тут. Нас дуже багато. Ми всіх вас знаємо.
Ну, може, ви не всіх нас знаєте, але ж ми вас знаємо. Ми дуже вами пишаємося. Дуже велика подяка вам всім. Тримайтесь, хлопці. Нам мирного неба, скорішої перемоги і здоров'я!
Ансамбль танцю України імені Павла Вірського. Дякую, що ви стоїте на нашому культурному фронті і несете красу українського танцю.
Щира подяка ансамблю імені Павла Вірського, всім артистам та організаторам. За благодійний тур країнами Європи.
На підтримку української армії. Саме українським танцем ви показуєте світу, що таке Україна.
Скорішого нам всім миру і до зустрічі в нашій Україні.
З повагою. Зразковий ансамбль танцю.
Український сувенір Миколаїв.
Дуже хочу сказати величезне дякую за те, що у такий складний час для нашої країни ви не припиняєте свою діяльність і робите дуже великий внесок, таким чином підтримуєте нашу армію. Слава Україні!
По-перше, я дуже хочу подякувати вам за те, що в такий складний момент часу для України ви подорожуєте світом і прославляєте культуру нашої батьківщини. Також я дуже вдячна вам за ваші прекрасні відео, завдяки яким ми можемо побачити, якими ви є насправді.
Хочу сказати вам величезне дякую за вашу роботу, за те, що показуєте іншим країнам, яка є насправді українська нація, за те, що даруєте посмішки людям в такий нелегкий час.
Звичайно, що таку роботу, а особливо
Дорогі артисти, в який раз я передивилась відео вашого концерту в Ліоні, і емоції гордості і вдячності переповнюють. Ваші відео – це дійсно велике надбання на сьогоднішній день. В соціальних мережах бачити ваше закулісне життя, бачити, чим живуть артисти. Це дійсно дуже важливо. Хочу вам сказати, що ви справжні воїни мистецького фронту, які відстояли, допомогли фінансово Україні. Слава Україні!
Hi, we're from Edmonton, Alberta, and we just want to say that we love the Virsky official Instagram page and Facebook. We follow it daily. We can't wait for their updates. It's a true inspiration over here in Canada, especially us at Shumka. We love seeing everything in the videos, and it's inspiring what Virsky's been doing, and we love to be updated and just to be shown all the amazing stuff that's going on. So thank you so very much for all your work.
Записую свої концерти з цього туру.
Дай Бог, скоро все наладиться. Настрій французький.
Bonjour, madame et monsieur. Bonsoir. I'm representing one of the strongest, one of the bravest, one of the most talented nation in the world, legendary ensemble, which is for more than 85 years. Ladies and gentlemen, imagine 85 years on stage is a symbol of Ukrainian nation, is a symbol of Ukrainian freedom. Virsky Ukrainian national folk dance.
Hi, I'm Michael Salima, and I'm a dancer with the Ukrainian Shumka Dancers here in Edmonton. I just want to say thank Max and everyone at Virsky for what they post on social media. Not only is it inspiring for us dancers around the world, I think it helps motivate Virsky's mandate and the Ukraine diaspora, and now more than ever, it reaches audiences far and wide, and it's really important in helping where we are in the world right now.
Мене звуть Паладійчук Антон, і зараз я знаходжусь в місті Харків. Вже багато років я маю відношення до народно-сценічного танцю. Я є викладачем Харківської державної академії культури, і я хочу висловити слова подяки артистам ансамблю імені Вірського, людям, які роблять контент і розповсюджують його. Я хочу виразити свою повагу, побажати здоров'я, особливо артистам балету. Хлопці, дівчата, ви чудові, ви найкращі, ви прославляєте нашу Україну, нашу державу і особливо наш український народний танець. Дякую вам.
Зразковий ансамбль народного танцю «Барвінок» Борщагівської мистецької школи дякує Національному заслуженому академічному ансамблю танцю України імені Павла Вірського за боротьбу проти російської агресії, боротьбу за незалежність України на культурному фронті.
Все те, що ви робите, є великим кроком на шляху до перемоги України і підтримки всіх українців.
Ми пишаємося вами, ви надихаєте нас і далі займатися українським народним танцем. Безмежно горді за свій народ, за націю і культуру.
Нам дуже сподобалося. Вірський найкращий. Вірський найкращий, неперевершений.
Дякуємо, піднімає дух. Справжня Україна до нас приїхала, і ми це побачили це. Да?
Hello, my name is Ashlyn. And I'm Caitlin, and we dance with the Ukrainian Shumka Dancers. We just wanted to say that we are so inspired by Virsky, and we're very eager to watch their tour across Europe. We look up to them, and we're really excited to see all of their amazing adventures in the future.
Keep up the social media, Max.
Слава Україні! Ми всі гуртуємося, допомагаємо, волонтерством займаємося, допомагаємо нашій армії, нашим людям.
Допомагаємо, не забуваємо. Та також хочемо присутніми бути, щоб трошки якось поучаствувати в цьому концерті благодійному, вкласти свою частинку.
Да.
Так, знали, знали.
Знати то знали, звичайно, знали.
Так. Знали з телебачення, з інтернету, знали.
Чули, так. Ну, дуже знайомі.
Так.
А тут так вийшло спонтанно. Вчора, позавчора ми побачили, практично останні білети забрали. Стараємося доносити до іспанців.
Так,
Тут правильно, тяжко їм це все донести, докласти. Тут трошки інакші погляди у них.
продовжити доносити і не зупинятися, щоб не забували Україну, бо то таке, знаєш, може через деякий час забути, треба постійно доносити до них. Ми будемо старатися і далі так високо ставити нашу націю у всьому світі.
Дорогі артисти ансамблю імені Павла Вірського,
Дякуємо вам за те, що несете українську культуру у світ.
Дякую, що надихаєте нас у цей нелегкий час займатися тим, чим ми живемо. Дякую вам за те, що ви боретеся зараз на культурному фронті.
За ваші мотиваційні відео з туру, підтримку України та людей, постраждалих під час війни.
Дякуємо вам за те, що козацький дух продовжує жити у наших серцях.
Я бажаю ансамблю Вірському наснаги та перемог.
Танцівники колективу імені Павла Вірського, ми дуже раді, що ви розносите українську культуру по всьому світі, навіть в такі тяжкі моменти. І ми хочемо вам побажати
тепла, здоров'я та перемоги.
Успіхів та здоров'я.
Більше концертів з повною залою.
Хлопці, тримайтеся, виконуйте трюки, ви наші козаки.
А ви, дівчата, побільше усміхайтеся. Ваша усмішка найгарніша в світі.
Я теж хочу танцювати, як ваші танцівники.
Hey, VIRSKY, my name is Murray Steele. I'm a dance instructor that teaches Ukrainian dance here in Alberta, and I'm also an active member of Shumka. I just wanted to say that you guys are an inspiration to us, and we're spreading your word wherever we can and to whoever we listen to. And we wish you all the best on your trip, and dance hard.
Ви нам допомагаєте надзвичайно, і ми з Канади маємо шанс бачити, що ти робиш, щоб показати Україну цілому світу. Щиро дякую.
I wish everyone luck over there, and Maxim, thank you for everything you're doing for VIRSKY and for us as well.
Привіт, мене звати Зубчевський Андрій. Я працював в ансамблі Вірського з 2002 по 2005 рік. Дуже вдячний цьому колективу, дуже поважаю його і дуже люблю. Я радий бачити, що за останні роки з'явилася можливість слідкувати за діяльністю і творчістю ансамблю Вірського через мережу інтернет завдяки ініціативі, діям і роботі мого друга Макса Крапенко. Я дуже сильно підтримую його в цих ініціативах, бо впевнений, що любі дії, любі зміни в любій компанії, вони не даються легко, але ці кроки вперед, вони дуже важливі. Я вважаю, що без змін немає розвитку, а без розвитку немає майбутнього.